З моменту народження в мозку людини вже існує 14 мільярдів клітин, і число це до самої смерті лише зменшується. Після 25 років воно скорочується на 100 тисяч на день. За хвилину, що ви витрачаєте на читання однієї сторінки книжки, вмирає близько 70 клітин. Після 40 років деградація мозку різко прискорюється, а після 50 нейрони усихають і обсяг мозку скорочується. Люди зроблені із зірок. 6 найпоширеніших елементів життя на Землі, що становлять понад 97% маси людського тіла, це вуглець, водень, азот, кисень, сірка та фосфор. Всі вони були народжені в процесі ядерного синтезу у зірках мільярди років тому, до того, як утворилося Сонце та Сонячна система. Сміх – це справжня терапія. Перегляд 15-хвилинного смішного відео здатний збільшити кровотік у нашому тілі. За статистикою, лише одна людина на 2 мільярди перевищує поріг життя у 116 років. При народженні в тілі дитини близько 300 кісток, у зрілому віці їх налічується лише 206. М'язи фокусування ока рухаються 100 тисяч разів на день. Щоб м'язи ніг зробили стільки ж скорочень, треба ходити по 80 км на день. Чихнути з відкритими очима неможливо. Під час польоту в літаку швидкість росту волосся у людини подвоюється. Врослі нігті – спадкова риса. В організмі людини близько 2000 смакових рецепторів. Люди з блакитними очима більш чутливі до болю, ніж інші. Якщо зібрати все залізо, що міститься в організмі людини, то вийде лише невеликий гвинтик для годинника. Серце людини перекачує 182 мільйони літрів крові за життя. При чханні всі функції організму зупиняються, навіть серце. Піт не має поганого запаху, оскільки складається переважно з води. Неприємний аромат видають продукти життєдіяльності бактерій, що знаходяться на вашому тілі. Полоскотати себе неможливо. Біла лунка на нігті – це частина нігтьового кореня, з якої він і росте. Світлішою вона виглядає тому, що позбавлена кровоносних судин. Пубертатний період змінює наш мозок. Гормони, такі як тестостерон, фактично впливають на розвиток нейронів у мозку, а зміни у структурі мозку мають багато поведінкових наслідків. Це проявляється в емоційності, сором'язливості, апатії та низької здатності прийняття рішень.
Кількість бактерій у тілі людини більше, ніж кількість людей, які живуть на Землі. До 7 місяців дитина може дихати та ковтати одночасно. 50 тисяч клітин у вашому тілі відмирають і замінюються на нові в той час, як ви слухаєте це речення. Загальна довжина кровоносних судин в організмі людини приблизно 100 тисяч кілометрів. Почуття спраги з'являється при втраті води, що дорівнює 1% від ваги тіла. Втрата більше 5% може призвести до непритомності, а понад 10% – до смерті від зневоднення. Аромат яблук і бананів допомагає схуднути. Люди – єдині істоти, які сплять на спині. Приблизно 2/3 людей нахиляють голову вправо, коли цілуються. 80% тепла людське тіло втрачає через голову. В нас мешкає близько 3 кілограмів бактерій. Якщо довго перебувати у воді, пальці стають зморшкуватими, і це не просто так. Вчені вважають, що при сильній вологості організм задіє спеціальний механізм, який і робить пальці такими, щоб вони краще захоплювали вологі предмети. Жіночі серця б'ються швидше, ніж чоловічі. Жіноче серце б'ється 78-82 рази на хвилину, а чоловіче 70-72 рази. Один квадратний сантиметр вашої шкіри містить близько сотні больових точок. Людина – єдиний представник тваринного світу, здатний малювати прямі лінії. Якщо в одного з однояйцевих близнюків не вистачає того чи іншого зуба, як правило, такий самий зуб відсутній і в іншого близнюка. Зранку людина приблизно на 8 мм вище, ніж увечері. Праворукі люди живуть у середньому на 9 років довше, ніж шульги. Коли ви червонієте, ваш шлунок теж червоніє. Звичайна людина помре від повної відсутності сну швидше, ніж з голоду. Смерть наступає приблизно через 10 днів без сну, тоді як без їжі – за кілька тижнів. Людське серце створює тиск, якого достатньо, щоб підняти кров на рівень четвертого поверху. Довжина волосся на голові, що відрощується людиною в середньому протягом життя, становить приблизно 725 кілометрів.
Правша більшу частину їжі пережовує на правій стороні щелепи, шульга – на лівій. Один людський мозок генерує більше електричних імпульсів протягом одного дня, ніж усі телефони світу разом узяті. Унікальні відбитки пальців мають, окрім людей, ще й коали. Абсолютна сила жувальних м'язів на одній стороні дорівнює 195 кг. Лейкоцити в організмі людини живуть 2-4 дні, а еритроцити – 3-4 місяці. Площа поверхні людських легень приблизно дорівнює площі тенісного корту. Партенофобія – це патологічна боязнь незайманих дівчат. Навесні частота дихання в середньому на 1/3 вища, ніж восени. Єдиною частиною тіла, в якій нема кровопостачання, є рогівка ока. Вона отримує кисень безпосередньо з повітря. Ваш череп складається з 29 різних кісток. У головному мозку людини за секунду відбувається 100 тисяч хімічних реакцій. Кашель – вибуховий заряд повітря, що рухається зі швидкістю до 60 миль на годину. У блондинів борода росте швидше, ніж у брюнетів. Тіло середньої людини містить достатньо сірки, щоб убити всіх бліх на середній собаці, вуглецю, щоб виготовити 900 олівців, калію, щоб вистрілити з іграшкової гармати, жиру, щоб зробити 7 шматків мила, і достатньо води, щоб заповнити бочку в 50 літрів. Зубна емаль – найтвердіша тканина, що виробляється організмом людини. Наші очі завжди залишаються одного розміру від народження, але наш ніс та вуха ніколи не перестають рости. Існує більше 100 різних вірусів, що викликають нежить. Ємкість мозку людини перевищує 4 терабайти. Очі бачать світ перевернутим. На день наші слинні залози виробляють від 2 до 6 склянок слини 0,5-1,5 літра. Серце протягом року робить 35 мільйонів ударів. Ембріон набуває відбитків пальців віком від 3 місяців. У середньому людина за все своє життя ковтає 8 маленьких павуків. Щороку гине більше 2000 шульг через помилку в експлуатації механізмів, призначених для правшів. Права легеня людини вміщує у собі більше повітря, ніж ліва. Поцілунок достатньої тривалості набагато краще, ніж жуйка, нормалізує кислотність у порожнині рота.
До кінця життя людина запам'ятовує в середньому 150 трильйонів біт інформації. Швидкість поширення вашого чхання 160 км на годину. У середньому людині необхідно 7 хвилин, щоб заснути. Жінки моргають приблизно вдвічі рідше, ніж чоловіки. Діти ростуть найшвидше навесні. 1% людей може бачити інфрачервоне випромінювання та 1% ультрафіолетове. За час життя шкіра людини змінюється приблизно 1000 разів. Заняття сексом лікує головний біль. Ендорфіни, які викидаються в нашу кров під час сексу, не тільки приносять задоволення, а й діють як болезаспокійливий засіб. Згідно з науковими дослідженнями, наші зіниці розширюються, коли ми дивимося на того, кого любимо. Люди можуть розрізняти до 10 мільйонів різних кольорів. Швидкість повідомлень, що надходять у мозок, близько 400 км на годину. На моргання витрачається приблизно 5 років життя. Губи людини сотні разів чутливіші, ніж кінчики пальців. Справжній поцілунок збільшує пульс до частоти 100 і більше ударів за хвилину. Ваше серце б'ється 100 тисяч разів на день, перекачуючи 5,5 літрів крові на хвилину, що загалом складає близько 3 мільйонів літрів крові на рік. Людина забуває 90% своїх снів. Серед людей, які можуть рухати вухами, лише 1/3 може рухати одним вухом. Тільки 1% бактерій викликає хвороби у людини. Практично у всіх людей на віях живуть особливі кліщі – демодекс. За один день кров долає дистанцію 19 312 кілометрів. При усмішці працює відразу 17 м'язів обличчя, при плачі – 43. Відбиток язика кожної людини унікальний, як і відбитки пальців. У середньому чотирирічна дитина ставить 450 питань на день. Щодня людина витрачає близько мільйона клітин шкіри, щороку близько 2 кілограмів.
У головному мозку за секунду відбувається 100 тисяч хімічних реакцій. У світі всього 7% шульг. 99% всього калію в організмі знаходиться в зубах. У середньому кожна людина з'їдає протягом свого життя близько 35 тонн їжі. Кістка в 5 разів міцніша за сталь. Якщо ви замкнені в повністю закритій кімнаті, то ви помрете від отруєння діоксидом вуглецю, а не через нестачу повітря. За даними німецьких дослідників, ризик серцевого нападу вищий у понеділок, ніж в будь-який інший день тижня. Тонка кишка людини за життя має довжину близько 2,5 метрів. Після його смерті, коли мускулатура стінки кишки розслабляється, довжина сягає 6 метрів. У віці 60 років більшість людей втрачають половину своїх смакових рецепторів. У середньому людина каже 4800 слів за 24 години. Справжній пристрасний поцілунок викликає у мозку ті ж хімічні реакції, що стрибки з парашутом та стрілянина з пістолета. У хлопчиків на язиці набагато менше смакових рецепторів, ніж у дівчаток. Вуха людей ростуть протягом усього життя з моторошною швидкістю чверть міліметра на рік. Під час поцілунку від однієї людини до іншої передається 278 різних культур бактерій. На щастя, 95% з них не становлять небезпеки. Діти народжуються без колінних чашечок. Вони виникають лише у віці 2-6 років. У середньому людина за все життя витрачає на поцілунки 2 тижні. Уві сні людина спалює більше калорій, ніж під час перегляду телевізора. Найсильніший м'яз у людському тілі – язик. Людина, яка викурює пачку цигарок на день, випиває півчашки смоли за рік. Нервові імпульси в людському тілі переміщуються зі швидкістю приблизно 90 метрів за секунду. Розмір серця людини приблизно дорівнює величині її кулака. Вага серця дорослої людини становить 220-260 грамів. Доросла людина робить приблизно 23 тисячі вдихів на день. Нігті на пальцях рук ростуть приблизно в 4 рази швидше, ніж на пальцях ніг. Загальна протяжність нервів нашого організму становить 75 кілометрів.
Існує не 4, а 29 груп крові. Найрідкісніша з них відноситься до бомбейської підгрупи. Вона зустрічається у групи сімей в Японії. У тілі людини працює не менше 700 ферментів. Шкіра людини – найбільший орган тіла. Її площа знаходиться приблизно в діапазоні від 1,5 до 2 квадратних метрів. Доросла людина в середньому витрачає близько 7 літрів повітря за хвилину, коли дихає, перебуваючи в спокійному стані. Людські м'язи становлять близько 40% маси тіла та забезпечують рух, підтримку та стабільність органів. Людський скелет складається з 206 кісток, кожна з яких має свою унікальну форму та функцію. Серце людини приблизно за 70 років прокачує достатньо крові, щоб заповнити басейн об'ємом понад 2,5 мільйона літрів. Печінка людини виконує понад 500 функцій, включаючи фільтрацію крові, зберігання енергії та вироблення жовчі. Дякую за перегляд! Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Діліться своїми враженнями в коментарях і бережіть себе!